Ірина Каленська схвалює такий підхід Дмитра. Каже, навіть під час блекаутів важливо дотримуватися правил збалансованого харчування, а не відмовлятися від прийомів їжі чи сидіти на перекусах. Для того, щоб травна система нормально функціонувала, варто вживати достатню кількість овочів і клітковини.
На цей випадок у нас може бути використана квашена капуста, так, українці люблять її, джерело вітаміну С, пробіотиків. Це можуть бути квашені бочкові огірки або помідори. Якщо немає такої можливості, використовувати, наприклад, бобові, які вже є в консервах без доданого цукру, їх зараз дуже багато. Вони будуть містити і клітковину, і довгий вуглевод, крохмаль, і рослинний білок. Це взагалі три в одному, дуже гарно використовувати.
Також Ірина додає, блекаути не привід відмовлятися від корисних вуглеводів, зокрема цільнозернових каш. Якщо підготуватися завчасно і запастися окропом, то кускус чи гречку можна запарити.
Гречка, та, яка коричневого кольору, вона вже термічно оброблена, вона вже готова до вживання, ми просто не можемо її поживати. Тому візьміть кроп, так, або гарячу воду з вечора, залийте цю гречку, на наступний ранок у вас вже буде каша приготовлена. Гречана каша – це королева наших каш, яка містить велику кількість і білку, і клітковини, і різних мікроелементів, які необхідні для нашого гарного функціонування.
Нутриціолог радить не забувати до свого раціону необхідну кількість білка. І в умовах відключень світла тушкованій курці можна знайти заміну в інших доступних продуктах.
Це можуть бути, наприклад, напередодні зварені яйця. Може бути. Це може бути, наприклад, в супермаркеті придбана моцарела. Одна кулька моцарели – це 18 грамів білку, небагато жиру. Це може бути консерва тунець у власному соці. Тобто, якщо ми використовуємо консерву, якусь рибу, то вона має і чіпси, це може бути засолений оселедець, засолена скумбрія.
А якщо вже дуже хочеться солодкого, можна приготувати ліниву вівсянку із грецьким йогуртом і фруктами або чіа-пудинг.